Кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас моновипуск, присвячений Євробаченню дві тисячі двадцять чотири. Перший півфінал. Україна в кроці до перемоги, але є одне але. Мощуйтесь зручніше, наберете чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Час пролетів настільки непомітно, що уже перший півфінал, він відбувся. І в цьому півфіналі виступали наші дівчата JERRY HEIL та ALYONA ALYONA. Хочу з вами поділитися своїми суб'єктивними відчуттями від того, що я побачив в першому епізоді Євробачення дві тисячі двадцять чотири. Отже, конкурс відкриває Леся Нікітюк і Соломія Вітвіцька в якості ведучих. Ну, точніше, не зовсім вони, але чимось віддалено мені нагадували наших панянок. Запальні, яскраві, цікаві. Мені в цьому році дуже подобається кольорова гама самого конкурсу. Теплі тони, рожево-оранжеві відтінки, все органічно та красиво. Не кажучи про те, настільки масштабна сцена, досить велика і величезна кількість глядачів. Отже, хто у нас був першим? Виступала кіпрійська Брітні Спірс, кіпріотка. Ніяк інакше не скажеш, тому що Кіпр однозначно вирішив взяти собі за референс молоду Брітні, але, ну, виглядає прикольно, запальна, молода дівчина, класно рухається, хороша пісня, але ефекту вау не відбулося. Від себе поставлю п'ять із десяти балів. Другими на конкурсі в першому півфіналі виступала Сербія. І я це описав в своєму Telegram-каналі приблизно так. Якби Кажана народилася в Сербії і співала стиль Білі Айліш на мінімалках. Давайте глянемо.
Vrištino se ne čuje i za korabeli sjaj, ja nenaziren kraj.
До речі, у нас з вами палкі дискусії на тему Євробачення, онлайн-трансляція, можна так сказати, в нашому Telegram-каналі. Тож, хто не в курсі, є чудова телеграм-спільнота наших пліткарів, долучайтеся, усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, до речі, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, під номером три після Сербії виступала Литва. А хлопчина яскравий, запальний, але чогось прям супер юнік я не побачив. При цьому не буду в жодному випадку ніяк критикувати. Я хочу навпаки підтримати Литву, адже вони одні із найнадійніших партнерів України у військовій допомозі.
Приспів композиції мені чимось нагадує ритм Світлани Лободи, пісня «Новий Рім», і також є певна відсилка до Білі Айліш. Далі, хто у нас? Oh my God, Ірландія. Це щось з чимось. Хочу відразу відзначити, що вокально пісня складна. Дуже багато оригінальних, неочікуваних переходів, і це вокально, знову ж таки, складно реалізувати. Тому дівчині респект, дуже креативний номер, але <laughs> зараз, зараз до цього дійдемо. Давайте глянемо.
I guess I always overestimate you.
Але я б це описав як ірландське віскі, вже не таке смачне. Переходжу на амаретто. Однозначно лайк за креатив, і десь на фоні там підтанцьовує гурт Нахаба. Отже, хто у нас далі? А далі у нас Олі Олександр, один із фаворитів конкурсу.
Dizzy from the kisses, will you take my hand and say?
Це приблизно коли Шер і Ава Макс зустрілися в утробі Оллі. Непогано, європоп, яскравий номер, але сказати, що це ефект вау, те, що змогло зачарувати, зациклити твою увагу і хочеться переслуховувати, ну, не знаю, якось so-so. Хлопець неймовірно талановитий, в нього є чудовий гурт, який розриває британські чарти, але на конкурсі хотілося побачити чогось більш яскравішого саме з точки зору самої композиції. І ось той самий номер п'ять. Україна представила наших дівчат на Євробаченні, точніше українська делегація. Боже мій, зараз хочу випендритись, сказати якось пафосно, але не виходить. Україна номер п'ять. Давайте глянемо.
Давай, мама, мама, мама Тереса,
Абсолютно усі учасники нервували, але хочу сказати, що Джері і Альона справились вокально супер. І що робить обгортка з композицією Тереза Марія? Коли ми бачили дівчат на нацвідборі, все в темних тонах, ніякої взаємодії. А тут вони попрацювали над номером, зробили значну роботу над помилками. І ви знаєте, моє неоднозначне ставлення до Джері Хейл. Я вважав її досить прісною, нецікавою, але саме цей виступ мені розкрив Джері абсолютно з іншого боку. Настільки вона була чудова в цьому образі Терези чи то Марії, сама постановка, Задум номеру, концепція. Я взагалі вважаю, що це один із найкращих номерів від України за всю історію Євробачення. Кажу абсолютно серйозно. І дівчата справились на усі сто. Альона Альона теж молодчинка. Розповідала про те, що їй треба стати в ту точку, де її знімає камера, треба встигнути добігти. І от ви уявляєте технічний момент, коли Альона Альона біжить, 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 і вже в тебе дихалка повинна працювати, тому що речитатив, якщо вам здається, це легко, ні, це ніфіга не легко. Тож молодчинки, все було гармонійно, все було концептуально. Дівчата, будучи абсолютно різними, настільки доповнювали одна одну, що просто вау. Я вважаю, що достойно перемоги. Тут є невеличке політичне але. Ми не забуваємо, що Євробачення і політика ходять поряд, тому а, давайте теоретично уявимо, що Україна перемагає, а де ми будемо проводити конкурс? Якщо не завершиться війна в двадцять п'ятому році, знову переносити, інша держава буде реалізовувати масштабне шоу. Не впевнений, що нам дадуть таку можливість, якщо розмірковувати саме з точки зору, з точки зору політичної. Якщо говорити про візуал і про творчість, це потужний номер. Пам'ятаєте, я вам казав, що Іван Клименко робить великі ставки і вкладає неймовірні кошти. Дівчата принесли мені кошенята, трішки розповіли за кулісся, що команда JERRY HEIL і Альона Альона, лейбл Енко, порівно вкладалися фінансово в цю історію. Усі перемовини, усі технічні моменти, усе проводилось в рівних долях. Тому, дівчата, ви молодці, і на цей раз я абсолютно по-іншому сприймаю JERRY HEIL. Вважаю, що ось тут вона розкрилася і показала себе як справжній артист. Тому, дівчата, вболіваю за вас і абсолютно щиро дуже хочу, аби ви перемогли. Конкурс – це все чудово, але, друзі, давайте не забувати, в Україні триває війна, і нашим хлопцям та дівчатам зараз як ніколи потрібна допомога. Я порахував, що наші плітки переглядають від десяти до двадцяти тисяч людей кожного дня. І якби хоча б кожен з вас відгукнеться і скине двадцять гривень, закрити важливий збір, який саме, на що саме зараз ви побачите в наступному сюжеті, то ми зможемо дуже швидко придбати наземну комплексну установку еф пі ві дронами, які допоможуть зберегти життя нашим захисникам та нищити ефективно ворога. Розраховую на вашу свідомість, емпатію та небайдужість. За двадцять гривень ви нічого не купите, проте долучитесь до дуже важливої справи. Ви не вип'єте, наприклад, одну чашку кави, це приблизно п'ятдесят гривень, і задонатите, але ці кошти допоможуть врятувати життя нашим воїнам. Сьогодні сімдесят восьма бригада Д Ш В терміново потребує наземний комплекс керування, ціна якого складає двісті тисяч гривень. Він дозволяє передавати всі доступні та дозволені частоти радіокерування еф пі ві дронами. Це означає, що можна зменшити кількість атак ворожими дронами ворога і врятувати якомога більше життів наших воїнів. Друзі, нам вже вдалося закрити збір на хімічні грілки для наших військових.
Колектив волонтерської спілки «Спільна сила» висловлює дуже велику подяку Богдану Безпалову та всім кошенятам, котрі допомогли зробити збір на зимові хімічні грілки, бо за цей сезон ви допомогли нам віддати більше ніж п'ять тисяч грілок.
А також ми зібрали кошти на колеса.
Бійці сімдесят дев'ятої десантно-штурмової бригади. Дуже вдячні волонтерам, які прислали нам колеса для виконання службово-бойових завдань в зоні бойових дій.
Я вірю, що і цей збір ми з вами зможемо закрити. Я розумію, зараз тяжкі часи, тяжко з фінансами, але кожна копійчина має значення. Я залишаю усі посилання в описі під відео, в закріплених коментарях, а також в шапці профілю. Я вірю в силу нашої з вами спільноти. Хто у нас далі? А після України виступала Польща і якось взагалі не туди. А, знаєте, як ніби зайшли не в ті двері. Давайте глянемо.
Sure, could it be that I'm that fool? But all
Після Польщі одні із головних фаворитів цього року Хорватія. Рім-дім-дім-дім. Так, є хук, є атмосфера, є хітовість композиції, але сказати, що це прям ефект вау, ми це все бачили на Євробаченні раніше. Тому мої відчуття стосовно цього номеру п'ятдесят на п'ятдесят. Хто у нас далі? А далі у нас Ісландія. Тут я описав, що Ісландія ТВ однозначно змінили формат випусків на Ютубі. Петров виступав під прикриттям. Прикольна пісенька, танцювальна, але сказати, що це... О, взагалі ні.
Getting hurt taught me to be cautious. Maybe we should leave this.
Далі у нас Німеччина. Хлопчина талановитий, в нього потужний вокал, співав рівно, чистенько. А взагалі досить складна композиція і відчувався цей надрив, цей нерв, а, адже треба вокально було викластись на усі сто, йому це вдалося. М- принаймні це один із кращих номерів за останні роки від Німеччини, але теж ефекту <gasps> немає.
But I don't feel like getting stronger. In my mind, it's just a game that can't be won.
Потім, після Німеччини, у нас виступала Словенія. Ну, навіть не знаю. Є певна в цьому атмосфера, можливо, деяка оригінальність. А, знаєте, як виглядають сучасні фурії. Але пісня, ну, нудьга, нудьга і ще раз нудьга.
Фінляндія все ж таки змогла здивувати Європу, коли на сцені з'явився Піліп Кіркоров, господи прости, і Володимир Завадюк. Піліп Кіркоров був одягнений в трусики, а Вова Завадюк показував свої усіки. Я задумався, а що робить на сцені Вова? А Вова зі сцени Євробачення вимолював, випрошував кошти на нові телевізійні проєкти. Якось так. Молдова здивувала. От ви знаєте, куплети настільки нудні і якось воно мене не чіпляло, але коли я почув приспів, а потім ще скрипочка в кінці, дівчина молодець співала дуже чистенько і була впевненою на сцені, справжня богиня. Тому з точки зору саме музичної, на мій смак, Молдова змогла створити лайтову композицію, яка чіпляє. Від Швеції виступали хлопчики, чи то дует «Вікенд», чи то дует «Брати Борисенко». Пісня класна, давайте так, вокально супер, пісня топчик. Але видно, що надихалися «Вікендом».
Wanna place to sleep, make your eyes go blind. Now you're in too deep.
Азербайджан, при всій повазі, ви дуже талановитий народ, у вас бувають класні пісні на Євробачення. Ну настільки прісний номер, так, красиві чоловіки, я не зовсім зрозумів постановку позаду е, хлопців, жіночка, чи то обливали її нафтою, чи нафтою, коротше кажучи, давайте ви глянете.
Love has gotta meet the gates of paradise.
Ну, файно, але не зовсім. Пісня взагалі не туди, от просто не туди. Чому вибрали саме такий підхід творчий, чому саме таку пісню реалізували? Концепція номеру мені теж не зрозуміла. А ось Австралія м- якось взагалі теж не туди. А Австралія у нас знаходиться не в Європі, хто не в курсі, на секундочку. Я б це описав наступним чином. Коли захотілось поденсити і рівно о дванадцятій повернутися додому спати. Принаймні не так я собі уявляв повернення Гайтани.
My soul slips away from its title. One of them billion million.
Португалія унікальна. Португалію в цьому році представляла Марія Єфросиніна зі сповіддю «Я помилилась». Саме так виглядає молитва Марії. Можете подивитись.
So can I leave?
Ну і на завершення Люксембург. Пісня насправді прикольна, але я пописав, що Кеті Перрі співала циганочку.
Є щось в цій композиції, вона чіпляє, вона яскрава, але місцями тобі нудно. Ти починаєш відчувати цей гру в композиції, а потім місцями бац, просадка, і ти вже нічого не хочеш. Тому не знаю. Непогано, дівчинка яскрава, талановита, чистенько співала, рівненько. А, хороший номер, була концепція, була щільність постановки, але мені чогось не вистачило. Зрозуміла справа, спойлер, ну як спойлер, вже конкурс відбувся, перший півфінал. Дівчата пройшли до фіналу, це логічно, тож будемо вболівати за Україну вже одинадцятого числа. Дуже хочу вірити в перемогу, але думаю, це топ три. Я думаю, що головні конкуренти наших дівчат – це Хорватія, у них є шанс перемогти, тож буде запекла боротьба. Там ще в другому півфіналі буде виступати Італія, якій теж прогнозують топ три, тож будемо дивитися. Ну, принаймні ось так. Хотів стисло, коротко, по суті, поділитися з вами відчуттями від першого півфіналу Євробачення дві тисячі двадцять чотири. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!